А ви бачили передню камеру прямо у значку? Так, друзі, це Nissan Qashqai в класній комплектації 13-го року із пробігом 149 тисяч кілометрів. Це 1,5 дизельний двигун на механіці. Ось така в нього своєрідна комплектація. Є камери 360 градусів, бокові, передня, задня, чорні зеркала, чорні релінги. Така комплектація йшла тільки в Nissan Qashqai 13-го року. Так, є клімат-контроль, є навігація, мультикермо, гарний збережений, бачу, салон, тонування задніх вікон, такий класнючий колір, який всі люблять. Максимальні 18 колеса, гарно виглядають, є форкоп. Тому, друзі, кого цікавить послуга автопідбір під ключ, перевірка автомобіля, звертайтеся, ми вам допоможемо, надамо повну консультацію та можемо оглянути для вас автомобіль. Ось цінник автомобіля 13 700. Ну, ціна аргументована, в принципі, пробігом, комплектацією. Ну і це чистий 13 рік, друзі. Контакт є. Кого цікавить, телефонуйте.